Всім привіт. Зараз їдемо на той двір. Хочемо поставити. Артему ж присилали е, посилки басейн такий.
Ти, ти як я, мені так нравиться, я теж так все кажу.
Що?
Я пішов на той двір. А чо цей двір той?
А. Ну, ми ж не тут живемо.
Ну да, ну так ми вже йдемо на, на цей двір.
Тут же ж е, животних двір, да.
Всім привіт, друзі. Ми, е, ну кажи.
Ну, да. Ось, коротше, знайшли старий, е, як він називається?
Палас.
Палас, ковер, не знаю.
Та лежав там і гуси по ньому бігали, і миші на ньому дома строїли, але це краще, е, ніж просто на траву, тому що сьогодні, вчора покосив, і там можуть бути е, еті, колючки, і щоб не проколоти його, Ваня каже, давай піска привезу.
Да. Да. Ну да, щоб не проколов.
А я кажу, щас, щас палас постелим і буде нормально.
Ну це довго, він поки його навозить. Ще й Ваня захворів, кашляє.
Он він його витяг і тяне.
Да.
Угу.
Ну давай, поїхали.
Поїхали.
І ще наконец-то, <laughs> наконец-то покосив, я просто ждала, коли вже. Просто була поломана наша коса.
Вчора зробили.
Ми її відвезли Юрчику, він її зробив.
Угу.
І вже тут у нас гарно. Будемо тепер доводити все до ума. Дрова ці треба скласти.
Вони там
Де, ну де, а трава оця.
А це отут, да?
Ну да, я думала десь так.
Ну так, тут у нас зона для шашлику. До речі, сьогодні будемо смажити шашлик з нашого бройлера.
Да. Да, я...
Ти вже замаринувала?
Да.
Все.
Я замаринувала. Да, Тьомка? Будемо вам з Пашею. То, що от, в цьому басейні не можна Паші купатися. А це, я думаю... Вань, поможи. Папі поможеш? А в цьому, я думаю, що можна буде. Да, Тьом? Все, отак ось ми його постелили. Зараз піду заберу. Давай, може, з тачкою? Чи ні? Ну він важкий. Він важкий, давай з тачкою. Паша, а що він хоче? На батут? А чого ти його не пускаєш? <laughs> Тут уже трав.
Я даже не, я даже не увидела, что ты ударил.
Залазь. А що воно вітром усе поздувало? Глянь. Угу. Це ж воно порвалося, його треба. Давай, залазь. Підожди, а що так погано поставлено? Знімай її, а чого вона така вже грязна? Де вона валялась? Залазь. Тьом, Тьом, ну там дуже жаль.
Артем, Артем я только что выкинул, я ее подобрал.
О, викинув Артем. Давай, прыгай, надо поправить. Залазь за ним, я сейчас поправлю. Надо везде. Тьом, давай, наверное, надінем шорти. Не хочу знімати штани. Я ось хожу з шортами йому запасними.
Ох, так, ладно, постою, поки попригаю, поки ті накосять. Потім схожу по басейн. Дуже жарко, да? Жарко, Паш? Як на сковородці, отож. Так, все, ми вже принесли. І тут трактор, і Артем боїться. Їздив на сусідньому этом.
А це хочу е, сказати дякую. Це наша підписниця, моя е, подруга е, з іншої країни. Це вона подарувала нам е, той великий басейн і оцей. Ще й підписала: е, надувайте Артемчику басейн.
Правда?
Дякую, дякую.
Ну да, в тому году він нам не пригодився, бо він дуже маленький був, да?
І дуже поздно, це ж вже був этот.
Август, наверное, да, був?
Да.
Не боїться, держи.
Що? Трактор. Там трактор перевертає сіно он в огороді, а він боїться, бо не бачить його. Щось гуде, а що гуде, не зрозуміло, да? О, що?
Є там басейн твій є?
Сідай. А ми зараз будемо надувати. Сідай, качай.
Ось отакий я взяла ще зонтик.
Кач, кач. А віник де?
Та он же ж там.
На.
Зараз треба трошки да, підмести.
Тут он мука якась.
Бо він був в гаражі.
Да?
Та нормально буде. А скільки він примерно метрів?
Сто.
Ковер оцей чи палас?
Три десь на три, наверное. Вроде квадратний.
Ти думаєш, мені наче не квадратний.
А мені на, ну, може, три на три з половиною.
Да, надо, короче, колючки тут, а він вчора покосив, надо все-таки їх збирати.
Подгрібать, ага.
Угу. Мама, боявся, ти мій маленький, дивись, боявся, да. Ой, ой, ой. Будем, будем дивитися, дивись. І що робити оце мені? З тобою сидіть чи що? Фу, каже.
Фу. Фу, грязь папа замітає, да?
Та нема там грязі. Може, трохи павуків.
Ну, з, га- з, ето, з гаража такий воняє е, прілостю чи, чи- ну, старим.
Ну, таке йому скільки год. І лежав він скільки год там.
А я не знаю, скільки він там валявся. Ну, ось бачиш, не викинули і...
Отож. Да, пригодився. Йо, будемо з тобою сидіти, дивитися.
Ось так.
О.
Артем, а ти його відкривала?
Да, ми його з Ванею хотіли надуть.
А він ти назад заклеювала?
Да, ми хотіли з Ванею його надуть в хаті. Це ще зимою було діло. Тютю. Папі, пошли будемо допомагати. Може б зонтик поставити, а ти, мабуть, не зможеш, да, поставити?
Та оту ж треба сверло знайти.
Ну да, воно в ігрушках наче було Артема. Що, Тьомік? Є? Дивися, де насосик? Ось, ззаді мене, дивись. Отак. Диви.
Неси мені. Неси мені, будем, будем надувати.
Підеш до папи? Тут, тут так хорошо сидіть.
Неси. Да?
Ага, на сонці у нас дуже жарко, я не знаю, гра... більше тридцяти точно. Да? Ні, диви, не хочу. <laughs> Я не можу з мене тягнути. Боїться.
Опа!
Диви.
Так, це м- мілкі деталі. Ось сюди.
Там дуже їх багато мілких.
Да?
Да. Бачите, ви казали горку купіть, там он є горка.
Тут надувна горка, так що буде кататися.
Ой, ви, дивись, випали якісь запчасті.
Насадка для накачування.
Да, да. Що, Тьомка? То все боїться, диви. Этот, е, Ось тіліпається. Він уже боїться. Ну куди ти боїшся? Ну, диви, папа зараз буде робити.
Диви, який хороший.
Клас, ти бачиш?
Хороший. Угу.
Мама, мама, мама.
Ось, якраз, бачиш, посередині буде стоять.
Папа. Да. Вообще замечательно. Ще якраз, Ваня, а пісочницю? Може, отут, а десь пісочницю, а там, а? Рядом. Рядом отут, не, щоб не мішало нам.
Отут можна.
Ну, ну дай, поставити якраз туди можна зонтик оцей.
Ох і трактор дурний.
Та ніхто не їде сюди.
Він не їде сюди, йди до мене, пошли качать. Боявся, да?
Боїться, диви як.
Він там їзде сам. Він не буде сюди їхати.
На кепку, одівай кепку чи шапку, бо
Ні. Маши трактору, пока, скажи, пока не їдь сюди, пока, да. Дурний трактор.
кака, каже, кака.
Да.
Ну, кстати, почав повторяти слова, перші букви і таке щось. Ну, похоже.
Вставай. Вставай, вставай. О.
Все. Диви, Тьом, клас.
Во.
Угу, все, боїться, беру на руки. Це буде довго, да? Чи ні?
Та щось я не пойму. Якось так важко.
У нас є ще один насос.
Та якось важко дуже йде.
Може, треба щось відкручувати. А ми, а ми з Тьомою сидимо, наблюдаємо. Да, Тьом? Тьома боїться той трактор. Ну все, вже наче поїхав. У нас прям ну, дуже жарко. Я думаю, якщо ми зараз наберемо басейн йому, то я думаю, він нагріється до вечора. Якраз з Пашею буде плавати. Да, Тьом? Угу. На качели хорошо, вообще не, не жарко. Шо, шо, куда?
Якась там херня внутрі.
Ну да, быстро он вже бортики попіднімалися. Клас, Тьом? Тобі нравится? <laughs> Ти як з хреста знятий.
А?
Ти як з хреста знятий.
Що? Я чи що?
Ти дуєш. О, диви, вже видно, що басик є. Тьом, диви, клас. Он. Ти боїшся? Уже диви боїться, наверное, вже.
Тебе?
Так уже показує туди, наверное, вже йому страшно. Ну він усе нове боїться чогось.
Він зараз нагріється, буде м'який.
Ну да, да.
Так мілкий. Я написано сімдесят сантиметрів, просто, мабуть, висота всіх этих деталей. Танцюй.
Опять он їде трактор. Витягну.
Колючка, бачиш?
Угу. Та треба точно, щоб Ваня, ну, позгрібаємо, наверное, трошки піска підвеземо, щоб Ваня, да, зробив Тьомочка. Диви, який класний фламінго. А це якісь, дивися, штучки з дирочками. Є, клас, тобі нравиться? Да? <laughs> Він уже танцює. А що ти там так швидко надув?
Може, так, бегемота.
А, вона прям там лежить?
Просто лежить, да. І крокодил.
А. Ага, диви, клас, Тьом. Все, осталось
Ой, а чо воно по частям?
останнє. Що, що, по, що по частям?
А? Я думав, вона вся буде надуватися, а вона, вон, бачиш, раз і все.
Та воно нам отсюда не видно із-за цього.
Та я поняв, ну просто десь ось от, окремо.
Ну, взагалі прикольний, да? Я таких тут не бачила. Може, звісно, що не обращала.
Та ми не дивилися, що.
Ну да, не обращала внимания.
Так, ну, ні, може тут.
Дивись, сидить, не шевелиться. <laughs> А ну, диви, Тьома. О, горка вироста. Клас. О, є? Диви, він уже танцює опять. О, що, що там таке, папка? Надув таке щось класне, да? Да. А ну сходи, подивись, сходи, подивись. Нема вже трактора, можна сходити. Нема. Дивиться. Давай, тільки кепочку давай на.
Що тут таке хороше, да?
А ну.
Сейчас будем капку.
Та не щас. Фламінго, попробуй руч пальчиком. Ой, яке класно.
Вау, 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 да?
Вау, вау, вау. Диви, Тьом, яка вже тобі горка. Птичка, да? Красива? Ой, мені кажется, не буде зараз улітати.
Так надо сейчас.
Ти чуєш, що каже? Баба, це буль-буль.
Да-да.
Що, залазиш? Ну, залазь.
Надо разбуть.
Да, розбуваю. Давай, давай, боть. Боті знімаємо. Давай. Блін, а тут уже ось колючки, глянь.
Отож.
Баба каже. Піднімай ножку цю, стой. Давай, давай цю знімемо, баба. Ляля буде баба, но тут треба срочно робити этот, кришу, бо дуже жарко. Залазь. Є, диви, який крокодильчик. Ото класний. Ой, баба. <laughs> Диви. Прикольно придумала. Є птичка.
Птичка, да?
Танцює.
Прикольно.
Клас, а?
Прикольно.
Прикольно, да. Ну да, в тому году воно рано ще було йому. Годик. Це якраз два буде.
Оп. А то як надували, да?
А ще, ще дно, да, чи що то?
Ще ось оця, ну треба якось обережно, щоб я зараз в воздухі понадую, щоб не пробити.
А,
Бо тут отак він
блін, хоче тобі допомагати.
<laughs> танцює.
<laughs> Хоче залазити. Залазь, залазь, залазь. Ой, да, да, да.
Залазь, залазь.
Це буде Паша тут купатися, да, Тьома? А там ти. Клас. Є водичку, зараз буль-буль нальєм, да? Класно.
А тут нема нічого, лестнички, типа високо, чи треба це садити, да?
Та я не знаю. А ота подушка, то типа, а, щоб з, лі... з этого спускатися, да?
То щоб м'яко спуститися, да.
Ага, щоб приземлявся.
Угу. А ну, тих-тих-тих. Ти бачиш, замовк этот трактори повеселішав.
Угу. Да, да, так боїться ж.
Все, останнє, дивись. Да?
Буль-буль. Ні, не одривай. А вони причеплені чи ні?
Да.
Ну, одриваються чи не одриваються?
Нет, нет, прям приклеим.
А, а приклей. <laughs> Помагає тобі, да?
Оп.
Що, клас, Тьом? А то він не знає, за що перше схватиться.
Все.
А низ, дивися, теж ж надувається.
Все.
Чи що це?
Ні.
А що це за штука?
Це спускать воду. Не вичерпувати же ж її.
А, а, ага, ага, точно.
Все, низ не надується. Раз.
І що тепер робити? Ми його не витягнемо відсюди. Диви. Тьома, треба на- набрати води, бо улетить. Буде літати, як качеля.
Круто. О.
А ну на горку його сади, ні?
Та що вона ще, та надо ж мокрим бути.
Так а він в, в одежі.
Так, давай, качка, іди сюди. Сюди. Давай. Ой, сюди. Їжджай. Так. Уі! <laughs> Ай!
<laughs> Ні, прилипа, да? Залазь сам, залазь. Ото який класний тебе.
А
Басейн. Щось осталось?
тут ось іще.
А, ну так давай.
І ось ось іще. Це щось мале. І куди його чіпляти?
Не знаю, може сюди кудись. Жо, обезьяна це, наверное, да, чи що? Чи ні?
Не знаю, щось таке.
Непонятно. Ну да, похоже, диви, на обезьянку.
Ну, то обезьяна, а це непонятно що.
Ось на це може.
На картинки треба подивитися.
Ну да, обезьяна дивись на хвості, ні? Чи ні?
А, висить, це щоб.
Ні, це дивись на фламінго.
А. Отак, типа.
Ну, наверно, не знаю.
Оп.
Боже, як йому нравиться.
А обезьяна просто.
<laughs> Вона висить, да, на оцьомусь.
А, хвостом буде висіти, да?
Він, мабуть, буде її потім зривати.
Наверно.
Бачиш, колючки вже падають.
Капець, це ж треба було відгребти їх тут.
Угу. Диви, вже сам заліз. Бабуль, буль-буль, да? Буль-буль.
Є, все. Во.
Диви, класний.
Все, готово.
Боже, який прикольний вообще. Тьом, тобі нравиться? Все, треба набирати, зараз трошки набрати і все, буде купатися.
Да, сейчас уже включаю.
Зараз, мабуть, підемо з ним спати. Якраз поки поспить, я думаю, воно нагріється.
Воно зараз бігом, я десять сантиметрів чи п'ятнадцять налью, аби мокре було. І хай булькається.
Ну да, йому хватить.
Тут такий затінок біля забору, якби тут він зможе сьогодні з Пашкою булькати.
Ну да.
Пішов вмикати, да?
Давай, ага. Все, витягла Артема. Не лізь, Тьом.
Набираємо буль-буль, да?
<laughs> Не лізь, нельзя.
Холодно. Наче все надо.
Ну да. Не ходи. Тьома пісять, пісять хоче.
Водичка, да?
Він же ж не пісять.
Водичка біжить.
Сейчас я... Давай я тебе подержу. Давай, пішли. Ні, він сюди хоче допомагати.
Артем, отуда наливай. Іди мамі, помагай. От сюди.
Держи, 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 давай.
Давай. Давай, помагай мамі. Молодець.
Давай, бери. Я бросаю, все.
Все сам, все сам, да?
Диви, що робить.
А там е, ми думали налить повну оту, а воно, бачите, е, за, е, за дітей пере, переймаються виробники, і там он є отвір, е, щоб той, е, щоб, ну, щоб та частина басейну не набиралась дуже повною.
А ну попробуй, холодна водичка?
О. Ось так.
Холодна.
А може я щось не розумію, ну тут наче немає е, ні заглушки, ніде нічого, просто отвір.
Та, наверное, так воно і є.
Да, щоб було не глибоко.
Конечно, так, це дуже глибоко для малої дитини.
Ну да. Що, водичка? Да? Вибігає?
А ти скільки будеш набирати?
Та трошки.
Може, може хватить?
Та ну, це прям мало.
На, давай, давай, давай.
Молодець, давай, набирай сам, набирай.
Є.
Ти що, бігемотика поливаєш, да? І крокодильчика?
А ну, а дивись, Артем, отак дивись. Оп.
Є.
Ай-яй-яй.
Та мені то, що мені кажеться, що воно за, за годину буде вже тепле.
А! І мені так кажуть, що? Ну не треба виливати. Дай, дай, все, не держу.
Ото ще помічник, да?
Угу. Там уже хватить. Тут уже глибоко, подивись.
Ну, прям глибина страшна, навіть не по коліно йому.
По коліна, та чого, тут буде по коліна, дивись йому. А не треба туди лить. Ам.
<laughs> Ням даєш бігемотику, да? Каже, ням. А крокодильчику, он, дивися там. О, ну там ням, давай йому теж. Он. Ти бачиш?
Нет.
Бросай, бросай, скажи.
Садик, все, я тут подержу. Ням-ням, водичка, да, п'є? А, і, і обезьянки.
І обізнянки давав ням-ням.
Усім.
<laughs> Молодець.
Хвате. Все.
Наверно, надо йти вимикати, да?
Да. Все, ще вирішили смородину трішки полить.
Держи, поливай. Молодець.
Та що в тіньочки.
Ой, а під кущик ліє, молодець.
Ну да. Вже соображаю. Щас він і тебе польє.
Зараз я не кущик, мене не треба поливати.
<laughs> Все, зараз підемо пообідаємо.
Кущик поливай. Отак, о, молодець.
Кладу Артема спати.
А.
Дивися. Ага.
Що?
Холодна? Да? І все, а тоді він якраз нагріється і будемо дивитися.
Та він ще за дві години.
Купатися.
Отам стоять баклажки, що я птиці набираю. Вона через пару годин вже гаряча.
Угу.
І він точно так же зараз, ну що там за слой води, він зараз три хвилини і нагріється.
Ну да. Ну да, да. Ну да, на вулиці жарко.
Ну що ти там л'єш? Оцей кущик лий.
Все.
Дьов-дьов. Оцей лий, давай, оцей, молодець. Да, не ні, та да, оцей. Да, да. Оцей. Що це ня-ня? Оцей поливай. А що ти там поливаєш? Бур'яни.
<gasps> Наполивав і мамку вже полив.
Оцей.
Все тоді. Тьом, махай. Всім дякуємо за перегляд.
Маши всім пока, он, мам.
Каже, і пока-пока.
Пока, скажи. Все, все, оцей.
Все, ввечері тоді буде наступне відео. Будемо будем купатися.
Ага. Ну, ти зараз все намочиш.
Все, всім пока-пока.